Заїхали в магазин, купили морозиво. <laughs> І їдемо зараз на річку. Трішки скупилися, зараз приїдемо, покажу, що купила. Сидимо, поки дівчата їдять морозиво, бо не можуть їхати на мопеді з морозивом того. Зараз поїдять і поїдемо. Собачульки! Ой, мазьохи ви.
Ти знаєш кого?
А.
Це сусідів, які напроти Кіри.
Ага, поняла. З дому взяла холодне безалкогольне пиво, зернята. Ще чекаю подругу, два стаканчика взяла. Потім абрикоси обов'язково. І водичка. По дорозі вже пили. Все, накриваємо і йдемо купатися. Приїхали мої дівчулі. Так. <laughs> Ми ж такі спеці відкривати пиво.
Де? Зато диви, як гарно, як шампанське наче.
Ага. Та холодненьке. Так, стаканчики, наш хрусталь.
Так голова. Так голова болить, слухай.
А що така жара на дворі? Звісно, болить. Ще такі зернята взяла. Раніше кабакові зовсім не їла. Взагалі їх не переносила.
А я люблю.
А тоді якось раз попробувала, і такі вони мені добрі, тільки їх купуємо. Яке гарне. <laughs> Чок. Вже не залишилось нікого, окрім нас. Дівчата купаються. І ми залишились. Будемо вже скоро збиратись додому. Світло в 7 годин мали вимкнути. Так що сьогодні в мене домашній світ пролітає. І будь-яка робота пролітає. Ну що, приїду. Приїду вечеря, звісно, сама себе не приготую, щось буду готувати по-любому. Добре, що є, я вже говорила, у нас така штука, інвертор, яка дає нам світло. А що ще треба? Звісно, ще кондиціонер треба в таку жару. Ну, що поробиш? Водичка тепленька сьогодні. Вона постійно тепла, от скільки ми ходимо, завжди була тепла. Виходити не хочеться. Рибки плавають. Бруднувата, звісно, але яка є. Мілко. Вода спадає, бо була раніше ось до сюди. Вже скільки спала жара.
Ой, все, будемо збиратись потихеньку. Ой, друзі, жити в приватному будинку в селі — це просто насолода. От прийшла з річки, світла немає, води немає, а літній душ є. Красота. Іду, мама запросила, каже, йди, я там пиріжків напекла, йди попробуй. Зараз іду попробую. Знаю, що смачні, бо дуже люблю з капустою. Дивіться, які гарні. Такі красивочі. І оце ватрушечка, бо я вже бачила, приїжджала з роботи. Це з абрикосою, а це з... Блін, забула, як ця ягода називається, голубіка. Не пам'ятаю. Таке м'ягесеньке, це сир кисломолочний, а таке враження, що це наче заварний крем. Ну, дуже смачні ватрушки. А я люблю пиріжки з капустою. Взяла пиріжечок. Оце моя буде вечеря сьогоднішня. Нічого не буду більше вечеряти. Але щось треба приготувати. Дівкам щось треба приготувати, Івані якусь вечерю. А де це дівчата ділися? Десь тільки що були, в хаті немає, на дворі немає, в кухні немає. Де це вони вже чкурнули? І зараз треба ще в магазин піти. Бо заїхала, світла немає, термінал не працює, помідори треба купити. Так, друзі, і що тут у нас по ожині? Вже достигає. Дивіться, яка гарнюча. Ой, ну як картинка. Ще трошки. Ще трошки. Де-не-де от ягодки попадаються вже дозрівші. Гарні. Йдемо з Варюхою в магазин. Рішила мені компанію скласти. Йдемо, помідори треба купити. Мокра ще голова. І дивлюсь, Варя вчора. Вчора це ми тебе красили? Позавчора, так? Да?
Так, вчора ми.
Позавчора. Ні, вчора.
Вчора?
Вчора. Вчора покрасила, якусь замовляла там супер-пупер модняву краску. Не краску, а тон для волосся. Думала, що нормально пофарбую і буде гарно триматись цей тон. Червоний ми замовляли. Покрасили, все супер, але дуже швидко змило, що вона два рази голову намочила. І то навіть без шампуні, і от майже кольору немає. Я ще думаю, знаєте, що немає кольору, бо ще з того разу, коли ми її фарбували, він не змився колір. І колір на колір наклалось, і того такий не дуже, не дуже результат, який ми очікували. Ну, нічого. Так, ідемо в магазин, мушкарня вже чувствую, гризе, кусає. Зараз бистренько сходимо і будемо якусь уже вечерю готувати. Дивіться, який пес на довгих ногах. <laughs> Він на таких довгих ногах. Собачуля.
Йдемо тільки за помідорами, більше нічого не купуємо. Варя, що ти там їсиш? <laughs>
Чупа-чуп.
Що ще світиться, ну покажи. Дай.
Ось ця штука.
Воно ще світитись буде. Його, мабуть, ламати треба, да?
Угу.
Хрустіти. На дворі духотіща. Так, це люди тут ще віник продають, отак якщо висить віник на воротах, то це люди продають ще віники. У нас, до речі, Савранщина славиться віниками. Савранські віники дуже знамениті в Україні. Що ви знали, що в нас роблять дуже гарні віники. Ідемо, а тут город з соняхами. Ну як не підійти до цієї красоти? Як гарно, ну. Варі кажу, давай тебе хоч сфоткаю, така краса. Вставай. Дивись, як гарно.
Друзі, знову всім привіт. Другий день влогу. Зустрілись ми з вами на роботі, а закінчили фотографією в соняхах. Сьогодні збираюсь зранку на роботу, точніше, прокинулась зранку і розумію, що я не хочу їхати на роботу. Знаєте, от таке відчуття, що ти так задовбалась, хочу у відпустку. Я вже, мабуть, це мільйон разів говорила і ще мільйон перший раз скажу, що я хочу у відпустку десь поїхати хоча б на тиждень, закрити тут все, поїхати, відключити телефон, без зв'язку, без нічого, поїхати відпочити. Трішки полікувати своє ментальне здоров'я, бо відчуваю, що перенапряг такий вже відбувається, що я вже нічого не хочу, мені нічого не мило, нічого ні їсти готувати не хочу, ні не відпочивати вдома не хочу, хочу змінити обстановку. Це, мабуть, зрозуміють мене ті, хто працює на роботі дуже давно, без відпустки, без вихідних, хто морально виснажився від роботи. Так, це я. Але потім думаю, в мене немає такої тут людини, яку б я могла залишити. Тут нема делегування, <laughs> на кого тут залишити все, поїхати. І того їду на роботу, одягаю своє щасливе лице і їду. Але приїхала на роботу, трошки попустило, почала працювати, відволікатися і попустило. Буває так, временами волною накриває, що ти вже задовбався. Але хто ж буде працювати, треба ремонт робити, відпочивати немає коли. Треба вже закінчити той ремонт і переїхати до себе додому.
Знову пишу етикетки, підписую. У мене тут 3 види олії зі спеціями, і їх треба всі підписати. Кожну олійку треба підписати, кожну пляшечку. От для чого я це роблю? Я вже говорила, що всередині липня я розкажу, що це має бути, якщо нічого не зміниться, якщо плани не зміняться, все буде в силі, то потім розкажу. Бо самі дуже цікаво, це для нас буде новий якийсь, знаєте, такий віток <laughs> событий, того сама ще нічого не знаю, того вам потім всім розкажу. Отак. Що по роботі? Сьогодні працюємо, виробництво запустилося в 9 годин, дали в 9 чи в 10? Так, я десь записала, скільки це дали світло. В 9 годин дали світло, ми працюємо. Не знаю, до скільки будемо працювати, ну поки виробництво запустилось. Працює прес, чую, вілка працює, коротше, бджілки працюють. І я буду з вами працювати, бо оцю стопочку, оце все, треба підписати. А я оце тільки підписала. <laughs> Ще дуже багато. <laughs> Да? А ще ж олію налити. Коротше, це все причепити до пляшки. Коротше, в мене сьогодні буде роботи. Нема про дурне думати, що буду займатися роботою.
Закінчився мій робочий день. Ще завтра один деньок і вихідні. Їздила на нову пошту, забрала спеції для олії з травами і спеціями і забрала ще одну посилочку. Замовляла собі костюм, зараз приміряю і вам покажу. Ну, сказати, що аж я довольна, ну, такое. Якість така собі, знаєте, 7 на 8. Ну, літо вже закінчується, а може ми колись поїдемо на море і там мені буде хоч в чому такому прилічному вийти на прогулянку. Зараз вам десь знайду місце, щоб показати його в весь рост. Ну, немає аж такого місця, щоб я вам показала. Ну, от тако. Десь ввечері. Люблю, коли кармани є. Тут їх немає. Вечором десь вийти, погуляти. Я думаю, ну, пойдет. Така, получается, футболка тут іде і рубашка. Тройка, костюм тройка. Це не реклама, це я просто показую, що купила. Дівки вже готові на річку йти.
Можна прийти?
<laughs> Йдемо зараз на річку, дівчата. Вже каже, можна приміряти мій костюм. Ну, що значить дівчинка? <laughs> Їдемо на річку. Дівчата вже чекають, коли ми на ту річку поїдемо, а ми сьогодні їдемо на машині. Беремо з собою зонтик, поїдемо на машині, як завжди, на той самий пляж. Так що сьогодні я вас з собою вже туди не беру, бо ви там вже були багато разів. Це я, до речі, на дворі сьогодні ночувала. Пішла в годин, мабуть, 12, не знаю, скільки назад повернулась, мені дуже стало холодно, бо я взяла тільки один плед, ну, лягла на нього і другим вкрилась. Не знаю, скільки годин було, але мені було дуже холодно. От. Так що так, друзі, сьогодні влог закінчується. Дякую всім, що були зі мною. Я вже казала, да, що ви на річці вже багато разів зі мною були, того сьогодні вас не беру. Ой, дивіться, який паучок. До скорих зустрічей, до скорих влогів. Як завжди, міцно обіймаю. Ваша Інна.